Доброго вечора, шановні колеги. В цій секції в мене мало б бути дві доповіді. Я пропоную зараз, я їх звів в одну, скажімо так, і зупинюсь лише на самих ключових моментах, так, щоб, щоб прискорити цей, цей процес і дати можливість іншим доповідачам теж встигнути висловити свої думки. Стосовно операцій на молочній залозі, за, ці, за цю презентацію пропоную вам розглянути ось такі питання. Спочатку, які ж зараз вимоги до сучасної хірургії молочної залози, зупинитися на тому, чого регіонарна анестезія актуальна в цій темі, які види блоків ми маємо зараз в своєму арсеналі, і в кінці подискутувати, можливо, порадити, обговорити, все ж таки, які з цих всіх багаточисленних блоків для нас можуть бути найбільш корисні при конкретних видах оперативних втручань. За останній час, якщо спитаєте більшість пересічних анестезіологів, будь-то скаже, навіщо регіонарна анестезія для операцій на молочній залозі? Більшість операцій не є болючими взагалі. Ну, насправді, вони праві в великій мірі, оскільки, ось, будь ласка, дослідження ста сімдесяти дев'яти операцій, е, німецьке дослідження за рівнем болю післяопераційного, так е, операції на молочній залозі, бачите, майже всі в останніх, останній е, третині цього списку, крім е, введення е, підм'язових імплантів. І саме в цьому і є нові вимоги до анестезіологів в цій хірургії. Крім звичайних онкологічних операцій, таких класичних, з'явилися нові пластичні або онкопластичні операції, які передбачають більшу травматизацію, які передбачають більшу тривалість операції, які передбачають, відповідно, більший біль після операції, що і вимагає від нас використання якихось е, додаткових методів знеболення. Крім того, пацієнти з часом стають більш е, вікові, більш, е, можливо, обтяжені різними захворюваннями. І знову ж таки постає питання операції іноді без загальної анестезії, коли її ризик доволі високий, або е, їхнього ведення з мінімальними, мінімальними втручаннями. Крім того, Приватні лікарні, звичайно, це вже давно практикують. В світі західному це теж давно практикується. Більшість операцій на молочній залозі виконується в рамках хірургії одного дня. Відповідно, де потрібен гарний контроль після операційного болю, де потрібна рання активізація пацієнтів і де потрібно зменшення опіоїдів, які мають масу побічних ефектів, які перешкоджають ранній активізації. Крім того, вони можуть посилювати біль, викликати гіпералгезію опіоїд-індуковану. І крім того, є певні дослідження, що використання опіоїдів для онкологічних захворювань може, по, може сприяти поширенню захворювання. Ще одною особливістю операції на молочній залозі, особливо в онкології, це є доволі виражений значний ризик хронічного, виникнення хронічного болю. Як нам задовольнити ці вимоги? На даний момент е, найкраще рішення, яке запропоноване, це мультимодальне знеболення. І в це мультимодальне знеболення, звичайно, входять всі нами любимі регіонарні методи знеболення. Ось, будь ласка, цитата із протоколу групи «Проспект». Бачите, чотири види регіонарного знеболення запропоновані з грейдом A, тобто високої достовірності для таких операцій. Чому саме периферичні блокади? Чому периферичні блокади? Ну, тут хотілося б порівняти периферичні блокади з епідуральним знеболенням, оскільки епідуральна анестезія – це така класична, така доволі е, прийнята і багато в яких центрах використовують е, для операції на молочній залозі саме епідуральну анестезію. Вона має певні переваги, звичайно, тому що забезпечує двостороннє знеболення, вона забезпечує кращу перфузію лоскутів при операціях, коли пересаджуються лоскути, трансплантуються з одного місця в друге, і вона може знеболити більшу площу, залежно від кількості місцевого анестетика, який ми введемо. Але вона має і деякі недоліки. По-перше, це певні складнощі техніки, оскільки епідуральна анестезія має бути тут не нижче рівня Т шість, а може і вище. Друге, це для single-shot блоків тут не дуже вдалі, оскільки вони не будуть забезпечувати такої тривалої анестезії, яка необхідна особливо при онкопластичних операціях. Крім того, вона викликає порушення гемодинаміки, що актуально для пацієнтів старшого віку, може мати ускладнення доволі серйозні, обмежується при прийомі антикоагулянтів, а останній час таких пацієнтів стає все більше і більше. І ну, вона буде занадто для якихось односторонніх операцій. Крім того, в результаті та ж група «Проспект» не рекомендує рутинне використання епідуральної анестезії для операцій на молочній залозі.
З іншого боку, у нас є міофасціальні блоки, які прості в виконанні, доволі безпечні, їх можна використовувати при прийомі антикоагулянтів в розумних межах, звичайно. Вони доволі ефективні і не викликають гемодинамічних ефектів, що особливо теж актуально для людей похилого віку або <clears throat> коморбідною патологією. Вони мають теж певні недоліки. По-перше, потребують доволі великих об'ємів місцевого анестетика, що може мати побічні ефекти в вигляді токсичних реакцій. Вони не забезпечують або важко одним блоком перекрити якісь великі простори, і, і, і немає жодного універсального міофасціального блока для операції на молочній залозі, і не завжди передбачене поширення місцевого анестетика. Тобто, якщо ми порівняємо ці дві такі е, частини, е, епідуральна анестезія – це як е, молоток, який діє дуже, е, дуже якісно, але доволі завдає серйозного е, впливу на пацієнта. І міофасціальні блоки – це як швейцарський армійський ніж, коли ми можемо підібрати деякий конкретний блок під якусь конкретну ситуацію, під конкретно нашого пацієнта. Які види блоків є у нас в арсеналі? Насправді, це далеко не повний список тих блокад, які можна застосовувати для регіонарної анестезії молочної залози. Різним кольором я спеціально виділив їх, наче більш групами, для того, щоб розуміти, на які ділянки вони діють. Ну і попробуємо якось розібратися з цим всім списком. Але щоб більш розуміти гарно і якось їх е, класифікувати, то треба згадати анатомію іннервації молочної залози. Перш за все, біль після цих операцій можна поділити на... Він завжди соматичний, тобто вісцерального компоненту нема. Це спрощує ситуацію. І він може бути від м'язів або може бути від всього іншого. Біль, е, біль е, передається через е, три групи, основ, основні три групи нервів. Це надключичні гілки шийного сплетення, це е, гілки плечового сплетення в синім позначенні, і це е, поверхневі, бічні або передні гілки міжреберних нервів від Т два до Т шість або навіть до Т дев'ять, залежно, якщо е, звідти беруть нижче лоскут. Іннервація м'язів важлива е, лише якщо операція за якимось чином задіює м'язи. Ось ці чотири нерви е, плечового сплетення іннервують чотири м'язи. Це е, малі і великі грудні м'язи і е, Latissimus dorsi і serratus anterior, бокові грудні м'язи. Стосовно інервації шкіри і фасції, то тут дуже легко. Гілки чутливі підходять з трьох сторін. Зверху підходять надключичні гілки шийного сплетення, з боків це бічні надключичні гілки шийного сплетення, ось вони позначені. З боків бокові шкірні гілки міжреберних нервів, а з медіальної частини, при середньої частини грудної залози підходять передні гілки шкірних сплетень. Вони забезпечать основну шкірну інервацію її. Ще важливим блоком, особливо в виникненні постмастектомічного больового синдрому, є важливим нервом, є гілки першого, другого міжреберних нервів, це інтеркостобрахіаліс. Тепер стосовно блокад. Зараз ми просто розділимо їх на групи, які блокади знеболюють яку яку частину інервації. Це допоможе нам розібратися в подальшому, які блокади будуть нам підходити для яких операцій. Ось е, перший – це пек один блок і блокада плечового сплетення. Вони е, знеболюють м'язи, великі і малі грудні м'язи. Тобто вони актуальні лише при м'язовому болі. Е, Блокади шийного сплетення дуже рідко задіюються при операціях на молочній залозі. Їхнє знеболення практично ніколи не потрібно. Ми їми будемо, з вашого дозволу, нехтувати найближчим, найближчими слайдами. Е, є доволі потужна група блоків, яка найбільш, напевно, популярна, яка найбільше з міофасціальних блоків має на даний момент доказову базу, це блоки, які знеболюють бокові шкірні гілки міжреберних нервів. Це пек два блок або пекс блок, іншими словами, і Serratus Anterior Plane block. І так званий блок Брілма – це фактично глибокий сабблок, тобто це їх можна прирівняти. Інша група знеболює передні шкірні гілки, які виходять біля грудини. Це pectoro-intercostal fascial block і transversus thoracicus plane block. Їх теж можна застосовувати для, для молочної залози знеболення. Комбінація цих двох блокад, зверну вашу увагу, забезпечує е, денервацію фактично майже всієї молочної залози. Так?
І, як я їх називаю, параспінальні блокади, це паравертебральна, erector spine, retro laminar, midpoint transverse process to pleura і RISS block. Ну і міжреберна блокада, які знеболюють фактично весь дерматом від, від поперечних відростків хребця до грудини. Ці блоки ефективні, їх теж використовують. Тобто такі є блоки. Із цих блоків варто виділити паравертебральний як блок, який має найбільшу доказову базу, який доведений у всіх дослідженнях по профілактиці болю, хронічного болю, про, по, тобто він найбільше має різних доказів його ефективності. І в той, в той же протокол групи «Проспект» він входить з високим теж ступенем достовірності. Тепер, який же ж блок найкращий для конкретної операції? Давайте будемо йти шляхом е, думаючих анестезіологів, якими ми є, і будемо відсівати те, що нам не потрібно. Першим <laughs> дозвольте відсіяти е, з практичного використання міжреберну блокаду і інтерплевральну, оскільки їхнє використання зв'язано з доволі великою кількістю ускладнень, і навряд чи е, хтось із анестезіологів рутинно візьметься за ці, робити ці блокади для знеболення відповідних операцій. Е, тим паче, що по деяких з них є рекомендації, е, де не рекомендовано їх застосовувати. Наступний – це блокада шийного сплетення і блокада плечового сплетення. Е, шийне сплетення грає невелику роль в іннервації молочної залози, і його блокаду можна ігнорувати, а плечове сплетення денервувати разом із рукою – це занадто багато, напевно, для молочної залози, тим паче, що є більш селективні блоки. Виключимо їх теж. Інфузія анестетика в рану і інфільтрація шкіри в місці розрізу не дає такого ефекту, особливо при обширних операціях. Брілма і САП – це один блок, і RISS block – це е, фактично комбінація САП-блоку і е, в деякій мірі E S P блоку, тобто це знову ж таки дублювання. І в нас залишається ось такий перелік е, блокад, які ефективно діють, які можна застосовувати, ну, які варто застосовувати. Так? Е, якщо ви звернете увагу, верхній квадрат – це, знову ж таки, ці пара, параспінальні, так би мовити, група. Е, середній – це е, група, яка знеболює латеральні шкірні гілки і е, парастернальні гілки. Якими думками ми маємо керуватися при виборі блоку для регіонарної анестезії? Ну, перш за все, це локалізація розрізу. Тобто, знаючи план операції, знаючи, де буде розріз, знаючи, на яку ділянку діє блок, ми підбираємо відповідний блок.
Важливим нюансом є аксилярна лімфодисекція. Якщо вона проводиться, бажано знеболити нервус інтеркостобрахіаліс, оскільки це буде, по-перше, додатковий компонент болю, по-друге, це буде додатковий фактор ризику виникнення хронічного болю. Чи інше питання для себе треба вияснити, чи задіяні великі і малі грудні м'язи, оскільки вони дають при розтягненні, при е, імплантації е, е, імплантів, дають дуже виражений больовий синдром. Якщо вони задіяні, ми застосовуємо пек один блок. Е, наступне, наскільки тривалою буде біль, це потрібно для того, щоб зорієнтуватися блок з катетером чи без катетера. Всі ці блоки можна проводити з катетерною, катетерною технікою. Ну і е, останнє, це е, чи плануємо ми операцію без загальної анестезії? В такій ситуації ми маємо використовувати блоки, які будуть і точно перекривати всю зону операції, і в той же час ми маємо використовувати концентрації місцевих анестетиків вищі трошки, і ми маємо використовувати, ну, комбінації блоків для того, щоб краще перекрити зону. Слід пам'ятати, що жоден міофасціальний блок, він не, не є стопроцентним. Якщо він має розподілитися на якусь зону, це ніколи не гарантія, що в цього конкретного пацієнта він покриє саме таку ділянку. Коротко по операціях. Секторальна резекція, залежно де вона знаходиться, або там квадрантектомія. Якщо вона знаходиться на зовнішніх квадрантах, дуже хорошим методом вибору це сабблок або пекс-блок, оскільки вони перекриють якраз цю ділянку. Якщо вона знаходиться в присередніх квадрантах, варто комбінувати сабблок і пек-блок із е, парастерналь... якоюсь із парастернальних блокад. Аксилярна лімфодисекція дуже гарно знеболюється е, пек два блоком і сабблоком, оскільки анестетик при них затікає в аксилярну ямку. Їх варто використовувати навіть, ну, навіть якщо розріз інший не, не лежить лише в цій ділянці. Наприклад, як при мастектомії, зазвичай розріз доволі великий, це від фактично грудини до латерального краю, плюс заходять в аксилярну ямку. Тому тут бажано використовувати якусь комбінацію. Пек-блок або сабблок плюс якийсь із парастернальних блоків, або використовувати паравертебральну анестезію, ес пі, якийсь із е, блоків е, навколо хребта.
Слід зазначити, що паравертебральний блок, E S P і інші з цієї групи, вони рідко забезпечують анестезію аксилярної ямки. Рідко анестезія піднімається настільки високо, щоб заблокувати е, нервус інтеркостобрахіаліс. Здебільшого при блокаді е, паравертебральної на рівні Т H чотири одномоментній, е, лише десь коло десяти відсотків буде мати блок е, інтеркостобрахіаліса. Тому є е, можливість ці блокади, якщо ви знаєте, що буде виконуватися аксилярна лімфодисекція, комбінувати, наприклад, з тою же ПЕК-блокадою. Стосовно ПЕК і САП-блоку, яка різниця? ПЕК-блок здебільшого знеболює десь до рівня шостого дерматома. В середньому чотири-шість, тобто бічний шкірний гілок. САП-блок же ж зазвичай поширюється нижче, може поширюватися варіабельно до дев'ятого приблизно рівня Т H дев'ять. Тому якщо е, розріз, лоскут або якісь, е, якісь е, частина е, шкіри, яку будуть потім переміщувати при пластичних операціях е, мамологи, буде лежати нижче шостого дерматома, то краще використовувати в, ці, в цьому випадку сабблок. Це стосується і е, лоскутів, які беруть спини дорзальних, е, оскільки е, все ж таки е, він краще перекриває цю ділянку. Для лоскутів спини е, більш, е, з нашого досвіду, більш ефективно працюють все ж таки паравертебральні блоки. І е, останній із таких е, видів е, втручань на молочній залозі – це імплантація е, імплантів підм'язових. Вони викликають виражений больовий синдром, який доволі довго триває, інколи декілька днів. Е, Ці імплантація може бути і е, просто косметична, може бути як е, один із етапів і онкологічної хірургії. Тому в цих випадках найбільш ефективний ПЕК один блок. Бажано його виконувати з катетером. Це дасть можливість знеболити пацієнта довше, ніж один день. І якщо порівнювати в ситуаціях, коли ми можемо вибрати ПЕК чи паравертебралка, то по даних літератури на даний момент достовірних переваг одного або другого нема. Навіть останнім часом більше робіт з'являється, де переважає ПЕКС два блок над паравертебральним на одному рівні. Паравертебральний на декількох рівнях буде завжди мати перевагу аналогічно над ПЕК-блоком. Ну так, принаймні, показують всі дослідження. З вашого дозволу, інші слайди я пропущу. Дякую за увагу, готовий буду відповісти на ваші запитання.
Дуже дякуємо вам, Володимир Володимирович. А, якщо можна, то є запитання. <laughs> Ну, Е, скажіть мені, будь ласка, от е, як ви вважаєте, чим саме зумовлено те, що е, саме паравертебральна блокада е, дає найбільш повноцінне знеболення, да, при даному типі втручання на молочній залозі, а якщо ми не кажемо про лімфодисекцію, от, хоча вона зовсім не впливає на гілки, які відходять від шийного, шийного сплетіння там, або від, ну, від шийного сплетіння.
Ага. Угу. Дякую. Ну, як я зазначав, шийне сплетіння насправді грає невелику роль в іннервації молочної залози, оскільки іннервує лише верхньої частини, і дуже часто розрізи не затрагують його зовсім. Паравертебральна блокада, вона сама по собі є більш потужним блоком, оскільки е, все ж таки паравертебральний простір реально існує, на відміну від е, простору, е, який, в який вводимо анестетик при ПЕК або САП-блоці. І якщо е, таких робіт я, чесно кажучи, не бачу, але якщо проводити аналогію з ТАП-блоком, який набагато більш виражений блоком живота, то там була одна дуже гарна робота, коли волонтерам просто робили двосторонній ТАП-блок, ну і перевіряли чутливість в різних ділянках. І якщо взяти повністю е, ці дерматоми, які блокувалися ТАП-блоком, були просто такі острівці, абсолютно не заблоковані. І те ж саме, чисто практично, ну це моя особиста думка, я знову під, е, повторюю, я такого не зустрічав в літературі. Е, так само, я думаю, це характерно для всіх блоків, і для ПЕК, і для САП, і для інших, саме таких міофасціальних, де реальних просторів не існує, а ми вводимо анестетик між фасціями і розслоїмо цим самим. Бувають якісь спайки, якісь ділянки, де анестетик розподіляється нерівномірно, де анестетик не затікає і не блокує певні гілки. Тому ми часто не можемо досягти повністю цілісної денервації чітко зони. Ми досягаємо денервації, ну, більшої частини, але можемо без певних, без певних ділянок. А паравертебралка, вона все ж таки, оскільки простір реально існуючий, розподілений місцевого анестетика, якщо він розподілився паравертебрально, а не затік міжреберно або ще кудись, він більш цілісний. Я думаю, мабуть, з цим це зв'язано. Але останні дослідження, більшість останніх досліджень, принаймні тих, що я цікавлюсь, вони зазвичай порівнюють мастектомію е, за Маденом, то більшість досліджень показує все ж таки ефективність в післяопераційному знеболенні у ПЕК-блоці.
Добре, дякую вам.
Дякую.